Ми ваші діти, ми вас вітаємо, щоб ви в нас ще й сторіччя з вами зустріли. Давайте я вас цьому.
Микола Герасимович, батьку наш дорогий,
Давай подержу.
ми дуже раді, що ви дожили до такої дати.
Да.
І до сотні ми до вас прийдемо.
Люда, Люда, Наш самий улюблений учитель.
Всі дівчата були в його закохані, він же молодий, красивий такий, знаєте, а він так завжди говорить і отак голову трошки відвертає.
Вже одружений був.
Так, так, вже дітки були. Да. Уже йому вісімдесят п'ять років, да? У нас вже ось школи буде п'ятдесят п'ять. Ми кожних п'ять років школи зустрічаємося і кожних п'ять років його ювілею.
Всіх вітаю зі святом. Микола Герасимович, радий бачити вас, доброго здоров'я. Пізнаєте?
Пізнаю Собровський.
Пам'ять дуже, дуже добра.
Микола Герасимович, вітаємо вас від школи. Ми вас пам'ятаємо, цінимо.
Дякую.
Я вам щиро дякую, як ваш випускник, як ваш учень, за самовіддану багаторічну працю, так, і професіоналізм.
Мені приємно, приємно чути.
Тому що, от, знаєте, я особисто, ну, мабуть, ніхто із тут присутніх не може згадати Миколу Герасимовича, щоб він був злий, несправедливий, в чомусь упереджений до своїх учнів і до колег. Я вам щиро за це вдячний.
Merci beaucoup.
<laughs>
Приїжджають додому провідувати батьків і все. І до його обов'язково заходять. Хоч на п'ять хвилин, хоч на півдня, ну все рівно до його заходять.
Ну ми ж перший випуск, ну ми перший випуск.
Да, ми перший випуск.
А бачите, завжди вчителів, які би вони б не були, там може трішки злі якісь, а все рівно вчителів згадують хорошим словом. Ну, особливо таких, як Микола Герасимович. От.
З ним, мабуть, пів України переколесили під час школи.
А, ви навіть десь їздили в...
Так, так.
Колишніх вчителів не буває. Я вам дякую від усієї відділу освіту, від ваших колишніх учнів, від вашого колективу за вашу працю. Віри вам, благополуччя у родині, спокою душевного, здоров'я. І хай завжди ваш дім повниться щастям, добром, сміхом і тільки приємними новинами. Дякую вам за все.
Дуже тронутий, дуже тронутий.
Візьміть, будь ласка.
Дякую вам.
А де отой знак у вас Ейфелева башта була така на піджаку? Є він?
Він їздив у Францію і привіз нам, ну, майже кожному. Маленька, от, команда
Ça bien.
Він, Маусі.
Людина, хай прибуває у вас буде тільки мир і
Дуже уважний батько, завжди турбувався про своїх дітей, чуйний, навчав сміливості, уважності, терпіння, працювати, вчитися.
бажаю вам усім перемоги найперше нам, миру і добра.
Всі діти вищі навчальні заклади закінчили.
У вас в родині скільки дітей?
Четверо. Три сестри в мене і я. Так.
Всі в Україні живуть чи?
Одна мешкає за кордоном.
Це наш класний керівник, і ми завжди дуже любили, дуже гарної думки, дуже нам повезло з таким учителем.
Джентльменом залишається, так.
Він завжди нас згуртував, і ми практично кожен рік на дев'ятнадцяте серпня зустрічаємося в нього вдома. От, це взагалі з такими подіями нас трошки мало. А так взагалі ми зустрічаємось і набагато гучнішою компанією. Зараз воно не на часі, але ми все рівно, всі, хто приїжджає і всі, хто живуть тут у місті, завжди в будь-який момент, якщо можна, ми до нього приходимо і провідаємо. Це наш батько, в нас немає своїх батьків, тепер ми вважаємо, що це наш Рідний батько. Бо моїх батьків не стало дуже давно. От. І так вважаю, як приїжджаю, вважаю, що це мій батько. Ми подорожували з ним дуже часто, він організовував нам екскурсії, да. І в нас є і дуже багато спогадів. Тоді не було ні телефонів, ні таких фотоапаратів, було в ними, звісно, не таке, як зараз. І в нас дуже мало фотографій. У нас фотографії в основному тільки вже з десятого класу, правда? І останні такі наші допоминаюча подорож – це на, перед випускним в десятому класі в Софіївку. От. <laughs> Коли в нас питали, що це у вас за такий дядька? Ми кажемо, ми отлічник, а він двоєчник, второгодник залишився в нас. Він був дуже молодий. От. Так що такий в нас найкращий класний керівник.
До нього тільки свої діти приходять, ми і шкільні діти, а що така делегація велика, то це йому дуже приємно, бо часто буває, що таких пенсіонерів забувають. Тому він дуже радий, що ви прийшли. Велике вам спасибі.
Зараз у нас так щиро об'єднано багато, та не одне місто зараз уже.
Ну да.
Ця децентралізація, вона йде трішечки недосконало, так, ну не продумано, не відшліфована, ну відповідно війна. Але все рівно до другої школи в мене залишилось десь підсвідомо таке відношення. І завжди намагаюся їм якось так, от, хоча може це і несправедливо, але все рівно трошки до другої школи. Ну, є якісь зв'язки, от і за то, поки і ви будете пам'ятати, і ми будемо один одного пам'ятати, ріднитися десь оцим, і міцна і родина, і Україна.
Да.
Бо якщо, то, знаєте, і батька не наб'єш <laughs> без гурту, і не переможеш у війні.